Бачите, що робиться? Почались хмари. І трошки наче вітер там у верхушках, у верхів'ях. І щось такі хмари пішли, пішли. А нам на сьогодні стоїть гроза. І ось вона вже може навіть і бути скоро. Ну, собирається щось похоже таке. Там звідти хмари йдуть. Так. Так, так, так. Будемо зустрічати, значить. Насобирала перчика. Такого червоного, красивенного. Ох, і красивий, такий же червоний. Так. І що буде далі? Ну, зараз наріжу. У морозилку наріжу, щоб він був свіженький, потім додавати, куди його потрібно. А він мені кругом потрібний. Такий він мені хороший, що я кругом його додаю. Так. І ящик є таких помідор хороших. Хороші такі тут і темні, і червоні. А? Угу. Ну, це буде на сок. Хай ще трохи постоять, хай вони ще влежаться, щоб тоді гарно з них сок вижати. А зараз що я зроблю? Щас візьму трохи помідорів, трохи перцю червоного, часнику. Ну так ще, гіркого піду, ну, візьму перцю, там на городі є маленький перчин. І щас в чашу блендера все складу, а в мене вона така велика. О. І щас перекрутю, і буде така свіжа, ну, сира, як кажуть, аджика. Дідові на вечерю, то що надо буде. Оце я щас так і зроблю. А оці ось на насіння. Щас серединки повибираю на насіння. І такі ось, і такі гострі кінчики, і такі ось. Щас я їх на насіння відберу. Це теж з домашнього насіння, яке гарно проросло би швидко, і гарний перець маємо. Зараз я ним займуся.